Запросили в котедж спеціалізоване обладнання знайти протікання в системі опалення. Як часто підкачували тиск?
Кожних тридцять хвилин.
Що, що півгодини людина підкачувала тиск, витік знайдено. Ось тут тепла підлога і ось оця тріщина. Тобто вся неякісна труба, вона рветься на поворотах, на зибах. Це не поганий монтаж, це просто неякісна труба. Забудовник, якби тут монтував цю теплу підлогу, ну і ось у людей з'явилися проблеми. Тому маєте схожі проблеми, у вас десь течуть труби, топите сусідів, у мене різноманітне обладнання для пошуку протікань в трубах, під плитки землею та ламінатом, а також для пошуку неприхованих витоків, тому що часом тече щось зверху, люди просто цього так само і сантехніки не бачать, не помічають або не надають належного значення даним проблемам.